Проєкт на тему "Захист природи. Ми з тобою однієї крові". Максим Земба, 5 В. Бурий ведмідь є найбільшим хижаком фауни України. Зараз даний вид на частині історичного ареалу знищений. Чисельність бурих ведмідів на території України не перевищує 300 осіб. Тварину занесено до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи і як вид, що підлягає особливій охороні до Бернської конвенції. Зубр. Зубри зникли з дикої природи, зокрема через полювання. І навіть зараз у цивілізованому світі зубр є популярним об'єктом полювання серед багатіїв. За останні 20 років ця тварина зникла в Україні у багатьох місцях, де раніше була відновлена. Рись. Рись також стала жертвою модної індустрії. На цих довершених та граційних тварин тривалий час полювали заради хутра. Зараз ці хижі коти рідкісні. В Україні у Карпатах близько 350-400 осіб. Лелека чорний. Чорного лелеку не так просто зустріти у природі, бо він, попри те, що рідкісний, веде потайний спосіб життя і намагається уникати людей. Загалом в Україні цих птахів близько 400-450 пар. Причини зміни численності – деградація місць гніздувань через вирубання лісів. Сипуха. Один серед видів сов, які водяться в Україні, це сипуха. Рідкісний птах гніздиться в західних і центральних областях України, а також на півночі Одещини. Сипух у світі стає все менше і менше, а в Україні близько 30 пар. Сови, зокрема, регулюють кількість гризунів, які завдають шкоди господарствам. Горностай. Горностай – це маленька пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром, яке влітку стає коричнево-жовтим, жовто-сірим або взимку білим. Горностаї стали жертвами модної індустрії з їхнього щільного і м'якого хутра і досі виготовляють шуби. В Україні ці милі тваринки під охороною держав, їх включено до Червоної книги України і полювання на них заборонено, навіть з метою дослідження. Захист природи є невід'ємною частиною нашого життя і вимагає негайних та ефективних заходів. Дякую за увагу. Бережіть природу!